Вітаю вас на каналі Сам собі майстер. Сьогодні будемо готувати паливну суміш для двигуна бензокоси та обговоримо нюанси. Переважна більшість бензинових тримерів оснащена двотактним двигуном. Оскільки піддона картера з мастильним матеріалом в ньому немає, змащення відбувається через додавання мастила безпосередньо в бензин. Під час робочого циклу, коли паливо потрапляє в циліндр та в ньому згоряє, і відбувається процес змащення. При цьому наголошу, що додавати в бензин потрібно не будь-яке мастило, а спеціально призначене для двотактних двигунів. Воно характеризується гарною розчинністю та має здатність повністю згоряти в циліндрі, не залишаючи нагару. Є певні пропорції, яких слід дотримуватись при приготуванні паливної суміші, про які ми далі поговоримо. Якщо мастила буде недостатньо, це призведе до швидкого зносу деталей або взагалі до поломки двигуна. Правильне співвідношення можна дізнатися з інструкції до тримера. Найчастіше воно дорівнює 1 до 25, 1 до 40, 1 до 50. Для отримання таких пропорцій в 1 літру бензину потрібно додати 40 мл, 25 мл і 20 мл мастила відповідно. Якщо така формула не зовсім зрозуміла, поясню простіше. Замість одинички підставляємо 1000 мл, 1 літр, та проводимо операцію ділення на друге число. Наприклад, при співвідношенні 1 до 40, 1000 ділимо на 40, виходить 25 мл. Саме таку кількість мастила потрібно додати в 1 літр бензину. Коли тример новий, його двигун має пройти період обкатки. В цьому режимі паливна суміш має бути більш жирнішою, ніж при подальшому робочому циклі. Тому частка мастила в ній має бути більшою. Яка саме, це теж виробник описує в інструкції. Але в першу чергу там слід знайти інформацію про те, з яким октановим числом потрібно використовувати бензин для заправки вашого тримера. Це можуть бути марки А92 або А95. Рекомендації виробника слід дотримуватись, щоб не знижувати робочий ресурс техніки. Ну а тепер практично займемось приготуванням паливної суміші, заправкою мотокоси та запуском її мотора. Якщо з якихось причин інструкція до вашого тримера втрачена, тоді слідуйте подальшим моїм рекомендаціям. Для приготування паливної суміші підберіть підходящу ємність. Спочатку в неї потрібно залити бензин, а вже потім мастило, а не навпаки. Використовуємо бензин А92. Не слід суміш готувати безпосередньо в паливному бачку, оскільки в ньому важко ретельно перемішати інгредієнти.
В комплекті з моїм тримером була мірна ємність, якою зручно користуватись при приготуванні палива. Якщо тример новий, тоді для його обкатки потрібно приготувати суміш в пропорції 1 до 25. В 1 літру бензину вливаємо 40 мл мастила. Якщо цикл звичайний робочий, то дотримуйтесь пропорції 1 до 40. В 1 літру бензину додаємо 25 мл мастила. Після цього ємність закриваємо і ретельно перемішуємо. Далі можемо заливати суміш в бак мотокоси. Щоб під час заправки в паливний бачок не попадало сміття, бажано придбати лійку з металевою сіткою, яка відфільтрує непотрібне. Така лійка може йти в комплекті з тримером. Заправка проведена, закручуємо кришку бачка. Тепер потрібно подати паливо з бака в карбюратор. Для цього необхідно натиснути на ручний паливний насос праймер 5-7 разів до появи в ньому палива. Знаходиться він в нижній частині карбюратора під корпусом повітряного фільтра. Є тримери, в яких він розміщується зверху. Далі перекрийте подачу повітря в паливну суміш, перевівши важіль у відповідну позицію. Їй відповідає значок закритої заслінки. В моєму випадку доверху. Вимикач запалення встановіть в положення увімкнено. Утримуючи запобіжний важіль курка газу, натисніть на курок і зафіксуйте його кнопкою-фіксатором, що розміщується збоку. Після цього тяніть за ручку стартера доти, поки не відчуєте опір. Потім зробіть різкий ривок, не докладаючи надмірних зусиль і не допускаючи повного розмотування стартера. Повторіть ці дії 5-6 разів до перших ознак запуску двигуна. Після першого спалаху відкрийте подачу повітря в карбюратор, перевівши важіль його подачі в положення відкрито. У моєму випадку донизу. Знову тянемо один-два рази за ручку стартера, двигун повинен запуститись. Після запуску швидко тиснемо та відпускаємо курок газу, звільнивши тим самим його від фіксатора та перевівши двигун в режим холостого ходу. Дайте йому прогрітись 1-2 хвилини. Якщо двигун запускаєте вже прогрітим, тоді не потрібно закривати заслінку подачі повітря в карбюратор. А для полегшення запуску курок газу можна зафіксувати. У всьому іншому процедура запуску така сама, як і на холодному двигуні. Максимальний рекомендований виробником робочий цикл роботи 20 хвилин з 10-хвилинним відпочинком. Якщо тример новий, потрібно, щоб його двигун пройшов цикл обкатки, щоб його деталі притерлися і він не заклинив. Отож далі про те, як пройти цей цикл.
Обкатка двигуна повинна проводитися на холостому ходу з періодичною прогазовкою. Паливну суміш, як я вже розповідав, готуємо в пропорції 1 до 25, тобто в 1 літр бензину додаємо 40 мл мастила. Отож, запускаємо двигун. Робимо прогазовку 5-6 натисків на курок акселератора, приблизно на 2/3 ходу клавіші. Залишаємо попрацювати 5 хвилин і ще раз робимо прогазовку. Залишаємо попрацювати ще 5 хвилин. Знову робимо прогазовку. Глушимо двигун і залишаємо його охолонути на 10 хвилин. Таку процедуру слід повторювати, поки не вигорить один бак паливної суміші. Другий та третій бак слід також готувати в пропорції обкатки 1 до 25. З другого баку вже можна починати косити дрібну траву ліскою. Цикл роботи повинен складати не більше 3 хвилин, після чого 10 хвилин коса холоне. Таким чином випарюємо другий і третій баки. З четвертої заправки суміш вже готуємо відповідно до робочого циклу 1 до 40, тобто в 1 літр бензину додаємо 25 мл мастила та починаємо поступово збільшувати цикл роботи таким чином, щоб до восьмої заправки він складав 20 хвилин, максимально рекомендований. Ось такі от маю для вас рекомендації щодо роботи з тримером. А в наступному відео розповім про регулювання гвинтів подачі палива та холостого ходу. Бажаю здоров'я!